Завжди знайдеться вогонь, той, що всередині нас. І там щоразу смакують зустрічі, бо їх готуємо ми. Наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.
Щоп'ятниці це подорожник.
Добрий день.
Ресторан Ірини.
Голубці по-гуцульськи.
А навпроти Трасті на Житомирській трасі.
Подорожник.
Ну, хоть нормально получилось.
Серіал «Подорожники» щоп'ятниці з восьмої тридцять на ОЦЕ ТБ.
А як зробити, щоб у їжі не траплялася шерсть? Втікти. Саме це я збираюсь зараз зробити. Ви мені вибачите?